Розпочалась субота в Італії з жіночої гонки переслідування. Нагадаю, першою на дистанцію відправилась переможниця спринту Lou Jeannonnot. У 7 секундах за нею Селіна Гротіан і через 17 секунд після француженки стартувала Franziska Preuss. Чисто стріляє на першому вогневому рубежі Lou Jeannonnot, в той час як хиблять німкені і перед ними другою встигає вийти Julia Simon. Без помилок проходять лідерки другу лежку. А ось стійка підкошує лише Селіну Гротіан, яка випадає з числа лідерок, хиблячи одного разу. Одним колом штрафу обмежується Lou Jeannonnot на заключній стрільбі, що дозволяє їй зберегти комфортну перевагу над Жулією Сімон у 15 секунд. А боротьбу за бронзу на фінішному колі вели Жан Рішар та Franziska Preuss. Таким чином, золотий дубль оформлює Lou Jeannonnot, здобуваючи шосту перемогу в сезоні. Срібло виграє Julia Simon, маючи п'яту позицію на старті. Це третій подіум для француженки в поточному сезоні. І ще одну бронзу в Антхольці здобуває Franziska Preuss. Для німкені це 10-та медаль в сезоні. У квітковій церемонії Жан Рішар, Осеан Мішелон та Селіна Гротіан. 18-ю фінішує Юлія Джима, у якої 3 штрафних кола. 30-ю стала Христина Дмитренко, у неї 2 хиби. 44-та позиція у Ірини Петренка, у якої 2 промахи. І 51-ю фінішує Олена Городна, маючи 4 штрафних кола в пасиві.